Ще живі. Ми ховаємося за землю, сидимо в ній тихо, наче малі діти за маминою спиною.
Він повернувся на сцену, пройшовши жахи війни. Ігор на псевдо «Артист» пізнав війну ще за часів АТО. Попри отримане тоді поранення, в двадцять другому знов став до лав Зе Ес У. Брав участь в боях на Луганщині та у контрнаступі на Харківщині. Там і отримав поранення, яке позбавило його змоги повернутись на фронт. Аби не дати собі поринути у безодню зневіри й болю, згадав про улюблену справу – акторство.
Я тут відпочиваю, я тут відроджуюся. Зрозуміло, що мене зараз такого не візьмуть ніякий державний театр, тому що, по-перше, я теж, у мене акубаротравма, це втрата слуху, у мене пошкоджений хребет, відповідно, там стоїть конструкція титанова, у мене нога ліва на п'ятдесят відсотків неробоча, хто мене такого візьме в державний театр? Але в моєму театрі режисер, знаючи мої всі, скажімо так, недоліки, він перетворить їх в достоинство, скажімо так.
Ще у двадцятому році Ігор створив театр «Артфронт» і наразі продовжує займатися справою життя. Нині працює над новою виставою «Гучна тиша війни». Це пластичний твір, майже без слів. В першу чергу для тих, хто через війну більше ніколи не почує ані звуки вибухів, ані дитячого сміху.
У нас не, не просто на, на наші вистави, не просто прийти, як в деякі театри, посміятися. <laughs> Скажімо так, у нас іде реабілітація через мистецтво, тому що всі вистави, що у нас ставляться, то есть вони, в принципі, соціального спрямування і вони дають теж надію. Це вистава «Катарсис» так задумана, і я сподіваюся, що якщо кожного разу хоч один побратим вийде, щось винесе для себе і не задумається, скажімо так, над тим, над чимось поганим, то це буде, значить, недаремно зроблена наша справа.
Попри безсонні ночі через нестерпний біль, Ігор продовжує щодня підніматись на сцену і репетирувати свою роль, хоч вже й не грає першорядних персонажів. І саме тому артист став головним героєм нового документального фільму Катерини Стрельченко «Точка зцілення».
В його житті були моменти, про які, ну, людина не розказує в соцмережах. Це такі приватні розмови, можливо, з родиною, з психологом. Я трохи знаю, що це відбувалося в його житті, і не сказати про це в фільмі я не можу, тому що точка зцілення, зцілення від чого? Зцілення від зневіри, зцілення від відчаю.
У цьому фільмі Катерина прагне розкрити теми адаптації ветеранів війни до цивільного життя, подолання наслідків Пе Те Ес Ер через творчість, а також підсвітити діяльність незалежних театрів, яких в Україні кілька сотень. Фільм розповість історію Ігоря, який, пройшовши через відчай і зневіру, знайшов у собі мотивацію рухатися далі.
Він, так як і я, чітко розуміє, що мистецтво може бути зброєю, що фільми, картини, музика, вистави – це все нам допомагає боротися з Інформаційною пропагандою Росії, тому що вона втрачає, витрачає на це багато коштів. Ми не маємо мовчати, ми маємо розповідати про те, що відбувається у нас, як ми переживаємо про наших героїв. Я вболіваю за Ігоря, тому що навіть не стільки, що, тому що він мій друг там хороший, а тому що а, це, це його історія щира, він гідна людина, і його історія може бути надихаючим моментом для інших військових.
З майданчиком для вистави, що й стало першою локацією зйомок документального фільму, допомогло місто.
Ми готові сприяти в будь-якому із напрямків, будь-якому із запитів, такі як, наприклад, там, надання того чи іншого приміщення, адже у нас в місті є дуже багато автентичних приміщень, які відповідають саме і сценарію, і режисурі, і головній ідеї цього, <laughs> цієї вистави, цього фільму. Ми маємо пам'ятати, завдяки кому ми маємо змогу жити під мирним небом. Настільки це можливо поки. І соціальна адаптація військових має бути в пріоритеті не тільки у міської влади, а взагалі у суспільстві України в цілому.
Прем'єра фільму відбудеться у Дніпрі. Також вже заплановані покази у Києві, Львові та Полтаві. Та цим команда не обмежується і прагне познайомити зі стрічкою і закордонного глядача, аби привернути якомога більшу увагу до війни в Україні.
Я хочу, щоб моя країна перемогла. Я пишаюся українцями, я пишаюся тим, хто сьогодні під час вибухів продовжує знімати, малювати, робити свою роботу, будувати, відбудовувати. Я щиро вболіваю за кожного українця і за Ігоря особисто. Я хочу в тому числі його підтримати цим фільмом, цим проєктом.
Марія Хретієвська, Іван Павлухін, Олександр Ніколенко, DniproTV.